Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як побудувати круту автопічку е, автоматично, щоб ви могли просто загружати туди ресурси, і вони автоматично переплавлювалися, щоб ви не використовували всяку лаву або що ви там використовуєте для топлива. Для її будування вам потрібні ось такі ресурси. Я думаю, їх небагато, і в принципі зібрати їх не завадить вам великої проблемки. Для початку нам потрібно розставити ось тут вісім пічок. Обов'язково ставте вісім, це е, універсальна кількість. І для мене, я переплавлював багато ресурсів і в самому світі, і взагалі, і для мене вісім пічок вистачало прям з головою. Головне поставити їх тут знизу. Далі ставимо отак от на них воронки. Головне поставити воронки, щоб кожна дивилася в пічку, а не друг на друга. Бо тоді воронки будуть ті- диви- просто передавати все в одну пічку. Далі ставимо ваші будівельні блоки ось так ось по краям. І на ці наші будівельні блоки ми про- прокладуємо енергорельки. Ось так от енергорельси. Рейки. І ставимо тут один блок і факел. І ось тут нас не вистачає, то нам потрібно поставити ось тут ще один блок. Ось так. І ось таким от образом у нас виходить отут. Далі нам потрібно закрити тут все блоками. Тут ми закриваємо це будівельними блоками обов'язково. І оця конструкція поки що виглядає ось так от. Далі нам потрібно закрити тут все хоча б отак от два слої склом. І коли ми закрили нашу конструкцію склом, ось тут ми маємо теж закрити блоками, тільки цей, на цей раз ми закриваємо будівельними. І тепер, коли ми вже ось тут все так закрили, ми ставимо нашу вагонетку з воронкою і запускаємо її. І тепер вона буде кататись туди-сюди до безкінечності. Далі нам потрібно поставити ось тут отак от наші блоки землі. Ось так от по всьому периметру над вагонеткою. Ось так. Ну і знову ж закрити тут все склом тільки з передньої сторони. Після того, як ми поставили нашу землю і закрили її склом, ми маємо поставити наші тверді блоки так, щоб вони були на один рівень вище нашої землі. Далі ставимо поршні, але головне так, щоб вони дивилися на нас, в сторону нас, в сторону скла. Далі, коли ми розставили наші поршні, на верхню частину поршня нам потрібно розставити напівблоки. І після того, як ми поставили наші напівблоки, стаємо на них і ставимо е, наглядачі, щоб вони дивилися в цю сторону, тобто редстоуновим оцим сигналом в нашу сторону. Це треба, це робиться не дуже важко, але треба ось так шифтом акуратно розставляти. Далі ставимо ось тут redstone на кожен блок, щоб він під'єднався до наших е, наглядачів, спостерігачів. Ось так от. І після цього, ось тут збоку, нам треба закрити все блоками. Тому що, коли наш бамбук буде падати, він може, він може випасти з нашої конструкції, і вагонетка не зможе його зібрати. Давайте ось так от. Ось тут треба отак от закрити. Зверху блоками. Ну і склом ми теж ось тут спереді закриваємо. Ну і все, що нам лишається, це ось тут проробити собі такий прохід і поставити на кожен блок бамбука. Ось так от ставимо бамбук. І тепер, коли бамбук виросте на три блока, наглядач це побачить. Ось, бачите, він виростає. Коли він виросте ще на один блок, наглядач це побачить, активує поршень, поршень його зіб'є, він впаде, вагонетка його підбере і поставить його в наші пічки. І от коли ви бачите, що бамбук уже такий, це ви бачите, що його вже стовкнув поршень, і він у нас лежить в пічці. Ось тут, ось тут, ось тут, а там, куди його вже положить швидше. І ось таким образом ваше там золото, залізо, все, що ви плавите, буде просто легко плавитися. Просто ставите отут на верхній слот, ставите, що ви там хочете переплавити. Ну і бамбук буде попадати сам по собі в воронки і плавити вам ваші речі. Ну а з вами був я, як зазвичай, Kayzman. Всім пока!